Наскільки цивілізація формується біологією? Як би інакше виглядали міста, транспорт і технології, якби люди не були групою майже безшерстих приматів? У спор є відповіді. Добре, можливо, це не відповіді, але гра пропонує цікавий приклад дослідження основ того, як спекулятивна форма життя може побудувати суспільство. У нашому першому епізоді ми спостерігали за формою життя від мікроскопічного організму до казкаріо розумного. В цьому епізоді ми станемо свідками підйому їхньої цивілізації та дослідимо, як унікальна біологія інопланетян неочікуваним чином вплине на такі речі, як дизайн одягу, схеми транспортних засобів і форми будівель. Ми почнемо з етапу плем'я і підемо аж до космосу, завершуючи багатомільярдну історію казкаріо розумного. Отже, давайте повернемося до планети Клате і розгорнемо фінал історії життя. Після ранніх еволюційних етапів відбувається народження суспільства. Казкаріо розумний дійшов до видобування вогню та будує перші житла. Але чи це розквіт мудрого народу, чи культури тиранів, що розпалюють війну? Який шлях обере казкаріо розумний у формуванні долі своєї планети? Як і біологія гри, культурна еволюція в спор досить спрощена та перебільшена. Стадія племені здається мереживом різних епох, але найбільше в порівняння підходить культура мисливців-збирачів. Будуються примітивні намети зі шкур тварин та використовуються їх рештки для позначення багатства вождя. На цьому етапі історії казкаріо, схоже, має доступ лише до простих технологій, схожих на технології ранніх людей.
Може здатися дивним, що казкаріо і людей об'єднує таке поняття, як кераміка, але для цієї ідеї існує певний прецедент. На Землі певні технології є універсальними, тобто численні культури винайшли їхню версію незалежно одна від одної. Існує велика кількість прикладів, коли різні групи населення винаходили щось на кшталт кераміки, і це вказує на те, що коли розумні уми стикаються з тією самою проблемою, то можуть виникнути схожі відповіді. Важко сказати, чи буде це вірним для інопланетянина в інопланетному середовищі, але залежно від обставин, казкаріо розумний винайшов кераміку.
З удосконаленням технологій виникає можливість визначити одяг для нашого виду. Питання про те, який одяг буде носити новий розумний інопланетний вид, якщо припустити, що вони взагалі будуть носити одяг, насправді є складним. Одяг сьогодні настільки всюди сущий для вас, Homo sapiens, що ви майже не замислюєтесь про нього.
Початковий винахід одягу, ймовірно, був пов'язаний із кліматом і служив способом захисту ваших безволосих тіл від стихії. Проте порівняно із Землею, планета Клате, як і більшість планет у спор, здається, має надзвичайно помірний макроклімат, тому навряд чи одяг розробиться лише для контролю температури.
Проте одяг також може захистити тіло від специфічних небезпек навколишнього середовища, таких як шкідники, абразивні речовини та інші подразники.
Отже, цілком можливо, що захисне вбрання спершу з'явиться у казкаріо розумного в особливо вразливих областях, як от основа їхнього дітородного апарату. З переходом до двоногого способу життя ударна функція шипів майже цілком зникла, залишивши лише функцію виношування доволі вразливих яєць з дитинчатами. А з подальшим осілим способом життя одяг став лише як необхідність прикриття. Людський одяг також виконує різні соціальні функції в культурах, і деякі предмети інопланетного одягу можуть служити цим. На відміну від людей, казкаріо розумний має вишукану структуру, що нагадує вібриси. Не надто великим перебільшенням буде припустити, що одяг може створитися навколо цієї структури, щоб вона виглядала більш вражаюче, а можливо і використовуючи шерсть інших тварин, деякі казкаріо розумні без обдарованої структури перемістять частину уваги на накладні вуса для компенсації, створюючи таким чином моду. Культура мисливців-збирачів, ймовірно, також знайде цінність у різних ранцях або мішках для перенесення ресурсів. І нарешті інопланетяни можуть розробити деякі предмети одягу без жодної видимої функції, або як відображення культурних тенденцій, або як вираження особистого стилю. У випадку казкаріо розумного вибір одягу був би обмежений доступними матеріалами, які в цю епоху, ймовірно, включали б шкури, траву, листя та мушлі. Кінцевим результатом є одяг, який, безперечно, виглядає досить дивним для наших очей, але казкаріо, ймовірно, вважав би ексцентричність людського одягу настільки ж загадковою. З часом казкаріо розумний потрапляє в ритм способу життя мисливців-збирачів, де добування їжі – найважливіше завдання цієї епохи, надаючи перевагу рослинному харчуванню.
Історично склалося так, що постійні поселення на Землі виникали після винаходу сільського господарства та одомашнення рослин. Спор пропускає будь-яку згадку про сільське господарство, але реалістичним припущенням буде, що казкаріо Розумний розробив якусь ранню версію фермерства для постійного збирання плодів.
І казкаріо не єдина форма життя, яка досягла високого інтелекту. По всій планеті Клате інші види будують власні суспільства, швидко наздоганяючи наш вид технологічно. Малоймовірно, що неспоріднені види досягнуть однакового рівня технологічного прогресу протягом того самого періоду, але так функціонує спор. Питання в тому, як казкаріо розумний вирішить взаємодіяти зі своїми новими сусідами в майбутньому. Щоб провести казкаріо через цю нову еру, тепер доступні два інструменти для будівництва – спис і дудочка, що виглядає як елементарна флейта.
Що стосується ранніх інструментів, вони насправді Досить правдоподібні. Спис є найдавнішою зброєю, про яку ми маємо однозначні археологічні відомості, що датуються епохою палеоліту. Так само флейти з кістки мамонта з палеоліту є найдавнішими відомими музичними інструментами. Однак інструменти такого роду, як казкаріо розумний, ймовірно, відрізнятимуться від людських.
Цікаво подумати про те, чи такий вид, як казкаріо, взагалі розвинув би спис. Людям бракує кігтів та іклів, як у більшості хижаків тваринного світу, що змусило людей винаходити інструменти, щоб конкурувати з природною зброєю інших тварин. І все ж неозброєним казкаріо розумний вже є вагомим бійцем, і йому, можливо, не потрібно бути настільки креативним. Тим не менш, цілком можливо, що будь-який розумний вид зможе розгадати основну концепцію, згідно з якою прикласти щось гостре на кінець чогось довгого є хорошим способом завадити і завдати шкоди, утримуючи себе подалі від небезпеки.
У будь-якому випадку, за допомогою своїх нових інструментів, казкаріо розумний тепер може зачарувати інші види за допомогою своїх музичних інструментів або наколоти їх на кінець свого списа. Як мислячі соціальні всеїдні тварини, казкаріо розумний знаходить союзників, коли може, але коли інший вид нападає першим, казкаріо здатен дати відсіч та захиститися. У тенденції, яка, на жаль, перегукується з вашою історією, ця рання епоха позначена частими конфліктами, в яких постійно доводиться шукати союзників та відкуплятися від ворожих набігів. Але суспільство змінюється іншими способами. Казкаріо розумний на шляху до створення більшої та стабільнішої цивілізації, шляху насиченого новими розробками. На цьому етапі казкаріо розумний отримує здатність приручати тварин, важливу рису для нової цивілізації.
Можна багато говорити про одомашнення, але для спрощення люди розпочали свій шлях приручення тварин з вовків ще до аграрної революції, так само, як і казкаріо знайшов свого першого супутника по життю ще до племені. Потім перейшовши до маленьких травоїдних тварин, таких як вівці та кози, коли почали залишатися на одному місці довше. В'ючні звірі, які могли орати поля або катати людей, як корови чи коні, з'явилися пізніше.
Казкаріо розумний розпочне свою подорож з цим напівамфібією, напівптицею, збираючи їхнє оперення та шкури з лускою для одягу та будівельних матеріалів, а також їхні яйця для споживання. Покоління по тому друга тварина, одомашнена казкаріо розумним, це великий жахливий павукоподібний,
Ці витривалі велетні можуть виглядати страхітливо, але насправді вони досить слухняні і виконують роль плужних тварин.
Варто зазначити, що знову ж таки спор ніколи не торкається сільського господарства для того, щоб такий вид одомашнення був можливим, але казкаріо розумний повинен був розпочати цю практику.
Із цими тваринами у своєму кутку популяція може зрости до нових розмірів, а саме суспільство стати складнішим. З удосконаленням технологій одяг також розвивається, проте він все ще невиразно повторює попередні тенденції культури. Зрештою, треба зберегти ці дурні капелюхи. Крім того, тепер доступні нові будівлі, як от цей магазин для рибальських списів та плодозбірники. Це начебто вказує на появу малих промислових підприємств і збільшення спеціалізації завдань у суспільстві казкаріо, і просто дивлячись на їхній побут, культура здається багатшою та різноманітнішою, з різними казкаріо, які діляться ідеями та грають на музичних інструментах. Довгі століття протистоянь та безумовно мудрих рішень вождів дозволили казкаріо не тільки не зникнути з обличчя планети, а й вибороти першість. На диво, перевага, через яку вид зміг так вдало просуватися, це одна з останніх адаптацій, коли вони все більше втрачали жагу до простих полювань та шукали сенс навколо себе.
Релігія в спор є недосліджуваною темою, і загалом всі живі істоти тут вірять в спорія. Проте, як об'єднуючий фактор, вони є потужною системою, що, щоб відрізнити своїх та чужих. Я можу лише спекулювати, що казкаріо розумний на останніх етапах племені об'єднує інших уже не простими співами та заграваннями на дудочках і трубах, а розповсюджує свій світогляд.
Миролюбність та відданість своїй справі. Істоти могли голодувати, але виконувати свої завдання задля кращого майбутнього свого виду. Уклавши останній альянс, спор дає нам можливість перейти до наступного етапу. Мчачи вперед у часі, етап цивілізації починається з можливості побудувати сучасну будівлю. Знову ж таки, хронологія історичних змін у спор безпосередньо є спрощеною, оскільки існує історично багато кроків між малими суспільствами натурального господарства та індустріальною цивілізацією, що розвивається. Спор не обмежує цю першу будівлю, дозволяючи вам побудувати щось насправді абсурдне, якщо вам цього хочеться. Хоча це може бути весело, цікаво подумати про те, як може виглядати ранній промисловий будинок для казкаріо розумного. На відміну від людей, казкаріо будують гнізда, і робили вони це протягом останніх кількох сотень мільйонів років своєї еволюції. Як наслідок, цілком можливо, що їхній інстинкт до будівлі відрізнятиметься від нашого. Будувати менші, більш низькі житла, які нагадують їхні родові гнізда. Побудувавши ратушу, казкаріо розумні обговорюють природу свого суспільства, хоч локально на цій території у всіх закріпилося вірування та слабка жага до війн, Що відбувалося по всій планеті, треба лише здогадуватися. Завдяки стабільній мережі харчування, природні ресурси, як прянощі, що знаходяться на більшості планет, стають новим цінним товаром.
Цінність прянощів у спор, звісно ж, нагадує мені науково-фантастичний світ Дюни, і якщо я правильно розумію історію, то покладання на прянощі може викликати проблеми.
Але наразі казкаріо розумні – це молоде населення, голови яких занурені у мрії про майбутнє. На цій ноті суспільство розвивається все більше і створюється перший транспортний засіб, який допомагатиме у транспортуванні прянощів. Як завжди можна створити будь-що, але інопланетні машини насправді можуть виглядати не так, як ми очікуємо.
Певні речі, як от колеса, можуть бути унікальними з огляду на обмеження фізики, але наші транспортні засоби відображають нас більше, ніж ми собі уявляємо. Кілька досліджень показали, що коли ми дивимося на більшість автомобілів, у нашому мозку активується кора розпізнавання облич. Це не випадковість. Автомобілі сконструйовані так, щоб дещо нагадувати людські обличчя, щоб привабити наш розум, що шукає знайомі патерни.
І якщо казкаріо розумний має подібні інстинкти, цілком ймовірно, що їхні транспортні засоби тонко відображатимуть геометрію їхніх облич. Зі створенням першого транспорту можна почати збирання прянощів. У цю епоху також виникли й інші цивілізації казкаріо розумного. Ми вже бачили, що цей вид, як і люди, має потенціал до війни та співпраці, тому остаточне майбутнє планети Клате буде визначатись тим, наскільки добре вони зможуть працювати разом. Зв'язуючись із найближчими сусідами, лідери цивілізацій можуть пропонувати подарунки, зробити їм комплімент або сказати, що їхні пращури були безмозкими слимаками. Я не політичний експерт, але підозрюю, що перший варіант є кращою тактикою. Знову ж таки, релігійний вплив тут дуже простий і лише прив'язується до цивілізацій. Найближче місто доволі мирних і схожих по світогляду казкаріо доволі швидко піддалося впливу. Від себе ж вони показали, як можна розвинути грошову систему та взаємодіяти з сусідами мирно. Об'єднавшись під одним стягом, завдяки такому кмітливому політичному кроку, дві цивілізації підсилюють свої слабкі сторони та починають довгу дорогу до об'єднаного майбутнього. З часом міста стають більшими та повними нових технологій, старі звички до низьких будівель затьмарюються впливом економіки і побудовою потужних заводів та пишних центрів розваг, що височать над багатоповерхівками. Завдяки стабільній силі переговорів та фінансових вливань, казкаріо намагаються формувати теплі відносини спочатку з найближчими сусідами, а потім із віддаленішими країнами. Проте не завжди це виходить вдало.
Залучаються більш могутні держави для підтримки в постійних війнах з сусідами, які прагнуть лише знищення. Фінансові махінації та хитросплетіння, сила вірування та жага до життя в таких реаліях на континенті править паритет війни. Але, залучившись допомогою іншої країни, вдається порушити баланс та за кількадесят років торгівлі довести, що капітал, а не релігія – це світле майбутнє. З міжконтинентальною торгівлею кораблі, переповнені прянощами, поповнюють скарбниці обох держав, формуючи все сильніший альянс, що здатен контролювати конфлікти на Клате. З часом Казкаріо відкриваються секрети технологій і конструюються перші моторизовані літальні апарати.
Тут такі обмеження, як опір повітря, можуть сформувати корабель у щось схоже на літаки, які ми маємо на Землі. Хоча, як і у випадку з наземним транспортом, казкаріо розумний може створити щось, що точно відображає геометрію їхніх облич.
І завдяки їхнім природним, вертикальним, непов'язаним очам і більш гнучкій шиї, казкаріо розумний, ймовірно, має більше поле зору, ніж люди. Тому кабіни їхніх літаків можуть мати більші вікна з боків і ззаду. З літальними апаратами, які зараз курсують в атмосфері, планета більше пов'язана через торгівлю, ніж будь-коли раніше. Досягнення планетарного миру шляхом хитросплетінь залаштункових перемовин – один з найзахопливіших способів гри, і воно безперечно того варте. Наприкінці цієї ери казкаріо розумні об'єднані під одним прапором і дивляться на зірки, як на свій наступний горизонт. І так розпочинається останній розділ етап космосу. Казкаріо розумний більше не залежить від єдиного мізерного світу. Після розробки космічного корабля, який дотримується тих самих естетичних стандартів, що й інші апарати, казкаріо розумні вперше можуть необмежено досліджувати навколишнє середовище поза захистом атмосфери свого рідного світу. Подорожуючи на інші планети в системі, казкаріо виявляють корабель, що розбився, і їм пощастило відсканувати та відтворити його міжзоряний двигун. З точки зору гравця тепер ви можете збільшити масштаб і споглядати всю галактику, що обертається так само, як на головному екрані, лиш тепер ви можете перейти до будь-якої її частини, яка вам до вподоби. Той перший момент, коли ти розумієш, що тепер ти можеш досліджувати цілу галактику, є доволі чарівним і створює враження, що можливості спор неймовірно великі. Галактика чекає, а все інше залежить від вас. Кожна з цих зірок містить свою власну систему планет, на якій можна залетіти та відвідати. У той час, коли спор вперше вийшов, цей вид процедурно згенерованого світу був чимось, що ніколи раніше не намагалися зробити. Разом з тим, такий масштаб має й недоліки. Важко не відчувати, що в такій великій галактиці, що б ти не робив, не матиме великого впливу. Я знаю, що для багатьох людей найменш улюбленим є етап космосу, і я розумію чому. Легко від'єднатися від істоти, яку ви почали створювати мільярди років тому, хоча, можливо, це неминучий симптом того, що вид стає цивілізацією, що охоплює галактику.
Ну і просто тому, що більшість грали в Spore без мережевого режиму. Поширюючись у космосі, Казкаріо Розумний отримує здатність будувати самозбірні колонії в безплідних світах. У своєму розширенні вони шукають частоти радіохвиль, які могли б сигналізувати про присутність технологічно розвиненого життя, як вони.
На Землі ви скануєте зірки на наявність іншопланетного життя, шукаючи схожі частоти, хоча з обмеженим діапазоном поки що нічого, крім тиші, не знайшли. Проте казкаріо розумний може мандрувати набагато далі по зірках і, зрештою, вони стикаються з іншими розумними, з життям, що виникло з первісного бульйону, як і вони.
З часом казкаріо розуміють цінність життя більше, ніж будь-який інший вид в галактиці. Весь шлях їхнього розвитку був спрямований саме задля цього. Вони розробляють неймовірну технологію, що дозволяє брати зразки всього живого на планеті для заселення нещодавно тераформованих світів. Цю силу можна використати для створення химерних ареалів, оскільки біологія та екологія стає нескінченним ігровим майданчиком. За словами фантаста Артура Кларка, будь-яка достатньо розвинена технологія не відрізняється від магії. І це прислів'я актуально тут. Його також можна використати більш відповідально, і ми повинні лише сподіватися, що така просунута форма життя буде розумною своєю потужністю. Дивлячись у майбутнє, Казкаріо Розумний підійметься до цивілізації, яку ми не можемо осягнути, переходячи до технологій за межами нашого обмеженого розуму. За задумом, Spore пропонує багато етапів історії, ущільнюючи та перебільшуючи довгий шлях технологічного прогресу. Проте гра досліджує напрочуд багато універсальних принципів того, як цивілізації та технології змінюються з часом. Я знаю, що не всім подобаються пізніші стадії спор в порівнянні з клітиною та створінням, і я можу це зрозуміти. І все-таки можливість керувати спекулятивними істотами через їхній технологічний прогрес досить інтригуюча, навіть через багато років. Як я вже сказав у першій частині, я хотів би побачити щось подібне в сучасних іграх. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався цей запис, підтримуйте канал підпискою та поширенням. До зустрічі у наступному відео з Лате!